Нова косметика із SEPHORA, яку я не куплю. І чому? Ну це, бляха, не запуски, це одне розстройство. Я передивилась купу відгуків і так добре, стільки грошей зекономлю. І собі, і вам. Починаємо ми із Summer Fridays. У них там виходили всякі олійки, бальзами для губ. Я їх тестувала, мені вони не смачні, вони мені на мені течуть, е, і хватить з мене олійок. Потім блонзери від Леді Гаги. Хто не знає, блонзери — це разом бронзер і рум'яна, це щось таке середнє, коричнево-рожево-червоне. Ну куди мені з моєю сірою шкірою, Олечка, руде, коричневе, червоне.
Мені здається, це тільки засмаглим дівчаткам підійде.
Та. Плюс у нього така ж текстура буде, як у цих рум'ян, а вони на мені зникають і роз'їдають тон. Новий відтінок у Milk рум'ян. Вони такі, як желешка. Вони дуже приємні, але з ними дуже важко працювати, вони швидко застигають на обличчі, стають шматком. І їх треба ще й тримати в цій ковпачку, бо вони засихають.
No.
Тут я ще не впевнена, але я себе тримаю і не хочу купувати нові олійки батери від Dior. дві тисячі гривень. У них є офігенні інші олійки, які в мене вже є. І тут прикол тільки в тому, що там є така висюлька Dior. Рум'яна від Rare Beauty, сухі. Кажуть, що вони такі, знаєте, як м'якенькі, як мус. Але вони сухі, вони більш матові, я таке на собі не люблю. Відтінки всі для мене дуже базові, немає якогось такого ідеального, тому мимо!
До побачення.
О, о, а це дуже сильно хариться в інтернетах. У Шарлотки вийшли нові олівчики двохсторонні. І виходить, що тебе два відтінки, але обидвох відтінків мало.
То люди о, дуже бісяться із-за того, що там мало продукції.
Угу. І дорого. двадцять шість доларів. Рідкі тіні від Armani. У мене колись були. Дівчата, вони нічим не відрізняються від бюджетних рідких тіней. Так само сяють, на мені так само трималися, коштують дохіріща, засихають дуже швидко. Новий спрей для фіксації макіяжу від Pat McGrath. Оля, знаєш, що він робить?
М.
Він робить максимально жирну шкіру. Пам'ятаєш, я з тобою знімала таку маску, де я прям була така жирнюча? Оце таке саме, тільки в спреї.
Наша.
Нащо? Я не розумію, навіщо, щоб все лице у вас фінально блистіло, наче вам воском помазали. Тому я це точно пропускаю, а якщо хочете відео, що я точно куплю, напишіть нам в коментарях. Якщо сподобалось, з вас лайк, па-па!